Спостерігали такий ефект, коли ти намагаєшся жити в реальному світі, ти часто відчуваєш себе як один в пустелі. Ореш, а нікого немає. Ходять люди, але як в фільмі «Пропавша грамота», люди, прокиньтесь, люди, ви спите. Оце я вчора так був на конференції. Коли ти розповідаєш, як є в реальному світі, показуєш Telegram-канал, на якому 108 тисяч підписників, показуєш TikTok-канал, який за тиждень переглядів набирає 10, 12, 15 мільйонів. І сидять люди, які просто начиталися якихось книг про постмодернізм, вони на тебе дивляться як на бездумного. Ну, я не знаю взагалі. Це неправильно так. Так, неправильно. Якщо ще й вчені живуть в вигаданому книжному світі, то я вже взагалі не знаю, що і як, і чим це все завершиться. Я вас запрошую до реальності, бо я намагався достукатись хоча б до наукового товариства, але, на жаль, колись був один діяч, який казав, що на інтелігенцію покластися не можна. І цей діяч це казав такими словами, знаєте, не підбираючи виразів. Можливо, хто знає, то в коментарях напишете, не буду озвучувати. Так от і я намагаюсь достукатись хоча б до вчених. І, на жаль, на конференціях я зустрічаю серед 100, серед 50 учасників лише двох-трьох, які хоч якось або не бояться, або просто переймаються реальністю. Правда, знаєте, як буває ефект? Коли я виступаю, а мені потім анонімно в Telegram, Viber, як вчора було, пишуть: ми вас підтримуємо, ви молодець. Але публічно ми сказати, підтримати вас не можемо. Це неправильно. Ми живемо в демократичній країні. І ми всі турбуємося про нашу країну. Ніхто з нас не хоче жити під російським триколором. Але щоб не жити під російським триколором, потрібно розуміти, хто наші люди, хто вони, чого вони прагнуть, як вони живуть. І не бути в опозиції до людей. Бо коли ти в опозиції до того, що думають люди, вони чинять інформаційний <clears throat> протест. І це вкрай небезпечно. Докладно про це буде сьогодні в Ютубі. Я запишу відео велике, і я думаю, вам буде що послухати. Підписуйтесь, Telegram також в шапці профілю, нас там багато, і мені це приємно. На каналах немає реклами, ми це робимо тільки для того, щоб бути з нашими людьми, знати наших людей. І якщо комусь з влади, з академічних установ, з вчених цікаво оця статистика, соціологія, що думають люди, я завжди готовий поділитися і попрацювати на державу. Але ж не звертаються, бо нікому це не цікаво. Один в пустелі.